Як звати чи?
Ожина.
Ожина, ожинка і.
Малинка.
Да. До тютюньовий запах.
Ні, не ожинка.
Ожинка.
А.
Да. Давай. Ай, на що його розпечатати? Тут же є. Такий от у нас перекус. Блін, як його достати?
М.
Хочеш холодну водичку?
Так, менше пий.
Вона не така холодна, як ти думаєш.
Ой, зараз я знаю, як. Зараз буду їсти малинка в цей оце во, вафельку. Як смачно! Дивіться, вона почти все з'їла. Дуже смачна вафелька. Зараз ще водички поп'ю. А Женка теж дуже любить кушати. Вафельки. Ребят, вони кушають. Наші. Надо таку.
Як смачно. Последний кусочек. Ням-ням. Вкуснота.
А я ще кушаю, не можу доїсти. Зараз я відкрию нашим дівчаткам водичку. І в коробочку налити, будуть пити. Це їм стаканчик. Зараз, а ну, Кір, познімай, як я наливаю в коробочку водичку. Так, нам трошки надпити. Ось такий от стаканчик. Так, малиночка. Знімай її. Так хочу пити. Як смачно! Так, Ожинка, попробуй ти теж. Дуже смачна водичка, пробуй. Скажи.
Ням-ням.
Я це засняла. Наші дівчатки поїли. Ой, треба ще попкорнчика з'їсти.
Та ж не весь.
Вона сразу з'їла.
Ну, давай я тепер. А ти мені теж попробуйте.
<laughs> Я представляю. Я представляю, щоб я
Надо обтрусятись.
Снявчик.
Как у них горит. Це вже друга вафля?
Я першу тільки їм.
Ти що це засняла?
Ой, <laughs> я знімаю. Пока, братуха.